Привіт!
Я Оля.
Я Катя.
А давай ще з кимось поговоримо.
Давай послухаємо ще когось.
Ось тільки кого?
А з ким?
Чоловіка?
Який слухає, чує і має власну думку.
Вау!
Поговоримо про особисті кордони,
Про психологічне здоров'я.
маніпуляції, куди ж без них,
Поговоримо про не здаватися
бути в моменті.
без страху та сорому.
Дізнаємося в нього, що він вкладає в тезу «Ти моя».
Як він обирає партнера і що робити з минулим досвідом.
Завтра на вас чекає спецвипуск.
А він сказав:
До нас приєднається композитор, саунд-продюсер,
просто шалена і неймовірно творча людина.
а головне чоловік, з яким приємно спілкуватися.
Залишайте ваші анонімні запити.
Зустрінемось вісімнадцятого березня о двадцять першій за Києвом.
Приєднуйтесь до нашого ефіру.
Послухаємо.